Ми розробники галузевих продуктів і рішень. Одне наше дуже вдале рішення, галузевий продукт – це система СУПІК. Ця система була впроваджена в першу чергу у садочках і школах, закладах освіти. І на сьогодні, на сьогоднішній день працюють практично всі райони міста Києва, багато інших регіонів з України. Ось, вона розроблена на Odoo. Ось приблизно, що ми автоматизували. Коли ми зайшли в цю галузь, ми побачили, що там просто якісь радянщина і мрак. Тобто в садочках, в школах, в інших закладах освіти все, що стосується харчування, це дуже зарегульований процес ще з радянських часів. Тому що там діти, і постійно треба контролювати норми, хто що не доїв, переїв, як харчувались. І дуже-дуже багато на кей пі ай, вони пов'язані з харчуванням, в тому числі і фінансових. Тобто йде, йде планування на наступний рік, є закупівля продуктів, є певних продуктів, є певна заміна продуктів, які допускаються, є певні категорії дітей, які харчуються. Тому от все без нашого супіку, поки він не з'явився, от приблизно в такому вигляді існувало, і де його ще нема, досі існує. І от таким чином дієтсестри, комірники, замість того, щоб робити свою основну справу, кожен день заповнюють отакі от прарадянські якісь папірці. Але прийшов помічник на ім'я СУПІК, і що ми зробили? Ми зробили всі звіти, які тільки от існують, які регламентовані постановами, які мають заповненість вручну, що вони за, за, за декілька кліків формуються. Це приблизно тридцять шість плюс основних звітів. А також є приблизно сто п'ятдесят плюс додаткових звітів на будь-який смак, а, які, ну, певні заклади освіти, школи, садочки просять під них зробити. Тобто в нас є а, величезна бібліотека будь-яких звітів і форм, які потребують наші клієнти. Я потім покажу інтерфейс, щоб було цікаво подивитися, як це в Odoo виглядає. Що ми зробили? Замість того, щоб медсестра витрачала три години на заповнення журналів і звітів, які заповнюються вручну, зараз за п'ятнадцять хвилин все є. тридцять шість звітів просто за п'ять кліків з'являються. На освоєння системи йде приблизно півтори години, не зважаючи на те, що в садочках, в школах дієтсестри, технологи, як правило, це літні люди, але вона настільки проста і інтуїтивна наша система, наш продукт, що півтори години і люди вже починають працювати. Ну і на сьогоднішній день ми маємо приблизно півтори тисячі задоволених клієнтів, незважаючи на те, що повномасштабна війна почалась, ми втримали нашу позицію в дві тисячі двадцять другому році, ми вдвічі о, вирісли по обсягам по наших клієнтам у дві тисячі двадцять третьому році. Ми вдвічі в порівнянні з дві тисячі двадцять третім році, роком виросли за півроку двадцять четвертого року. І ми зараз плануємо вихід на міжнародні ринки, на дружні наші країни. І ми, до речі, шукаємо партнерів, якщо хтось хоче, в якісь країни вже присутні, наприклад, Молдова, країни Балтії, Казахстан, Узбекистан, Киргизстан. Тобто у нас там є вже певні напрацювання, і ми теж готові виходити і на ці ринки в тому числі. Ну, давайте подивимось, як от було і що зараз є в Odoo у нас в Супіку, я буду це показувати. Це показники на прикладі одного з районів міста, міста Києва, на великому районі, як у нас, у них точніше, з використанням Супіку ефективне управління покращувалось. Вони завдяки Супіку можуть зараз ефективно більш планувати. Ризики шахрайства і прозорість, ну, знизились ризики шахрайства і прозорість просто підвищилась дуже серйозно. Ну і саме головне, що вони хочуть і що вони зараз задоволені, це скорочення оцих ручних операцій, які робила там, я не знаю, в цих паперових формах, в Excel, в Word і так далі, і тому подібне. Ось наше охоплення на сьогоднішній день. У нас є стільки клієнтів, клієнтів мається на увазі організації, клієнтів там за пів, за півтори тисячі, які вже приєднались. Якщо б, на жаль, не почалась повномасштабна війна, ми б вже були і ми були присутні в декількох інших областях, але ми всі віримо в перемогу, ми знаємо, що ми переможемо, ми далі будемо рухатись. Тому в всіх-всіх областях є певне охоплення. Десь більше закладів, десь менше закладів під'єднано. Тому, якщо е, тут є люди, яким цікаво це рішення, які сфери лікарень, освіти, е, З С У, оборони та будь-яких інших сфер, де ви розумієте, що вам треба автоматизувати, диджиталізувати е, всі ваші ручні процеси, пов'язані з контролем харчування, з контролем бюджетних коштів на це харчування, з постачанням продуктів на це діло, і де потім за п'ять кліків будуть всі ваші, от абсолютно всі ваші звіти, які потрібно, то ми будемо дуже раді співпраці, як з безпосередніми клієнтами, так і з партнерами, які, можливо, тут є і присутні в якихось регіонах, областях. Ми вже плануємо продукт СУПІК З С У. У нас вже було декілька запитів. Ми вже розуміємо нормативку, яка є в Збройних силах щодо теж контролю якості харчування і прозорості. Ми ведемо певні діалоги зараз з командами, які розробляють інші продукти для З С У на державному рівні по, по інтеграції. І теж, якщо тут є потенційні люди, яким це цікаво, ми будемо Дуже раді поспілкуватись. І не тільки з безпосередніми клієнтами, а також з партнерами, з нашими колегами, які теж мають галузеві різні рішення, продукти присутні в регіонах, або знають, як достукатись до якихось клієнтів потенційних. От, давайте подивимося, просто пройдемось по системі. От так виглядають основні інтерфейси, де, наприклад, дієтсестри, кухарі забивають меню перспективне на певний тиждень. Це на прикладі школи, наскільки я розумію, та я бачу, та, чи садочка. Тобто, в кожне меню можна зайти, подивитися типи дітей, кількість дітей, що вони їдять. Це вже технологічні карти, рецептури готові, в яких у нас є приблизно п'ятсот плюс вже заготовлених рецептур, які відповідають повністю нормативки. Це була шалена робота, я скажу так, все це внести в систему, перепровірити, тому що, незважаючи на те, що от є якась нормативка, ну як у нашій державі в постановах, але все рівно щось міняється, щось коригується. І ми от повністю нашою командою ми зробили окремий відділ, який займається допомогою внесення всіх цих е- довідників, всіх цих рецептур, для того, щоб потім наші клієнти мінімум часу витрачали навіть на внесення на якісь коригування. Тобто є обід, обід, вечеря, підвечірки і так далі і тому подібне. І ми от бачимо меню, ми можемо подивитися продукти, які входять в цю меню, в тому числі було на складі списано на меню стало, це все автоматично, розподіл по дітях, типи закладів, меню на вибір, типи дітей, різні коди, страви і продукти, шаблони, групи продуктів, групування, одиниці вимірювання, шаблони. Тобто навіть це для Odoo, це не типова конфігурація. Тут використовані, це для партнерів, Odoo, можливо, скажу, не дуже багато стандартних модулів, тому що треба було багато чого дороблювати, багато чого своїх модулів створювати, ми це створили. Ми будемо, ще раз кажу, раді, раді співпраці як з безпосередніми клієнтами, так і з партнерами. Питання питайте, будемо розказувати.
Євгене, як раз ви вже в системі, е, досить цікаві були е, у ваш пункт меню звіти, якщо можете показати їх.
А це основна звітність, звіт по складу. Тобто ми можемо бачити залишки, обіги за якийсь, за будь-який період в розрізі партій, продуктів, вивантажувати в Excel, а, різні форми, обіг в Excel, обіг з переміщенням в Excel, обіг з переміщенням. Все це те, що от є купа звітів і підзвітів в будь-яких організаціях, які харчують людей, які звітують по цьому. От в лікарнях, в садочках, в школах, в спортивних школах, в інтернатах, Звіт по виконанню норм для груп продуктів. Тобто, і крім цих от звітів, ще є декілька десятків звітів, які знаходяться не в розділі звітність, а от, наприклад, якщо ми перейдемо там в розклад меню, так, і ми зайдемо сюди, оце теж все звіти, меню вимога. Оце така величезна штука, яку кожен день мають з вечора підготувати і передати кухарям на кухню, щоб вони розуміли закладку продуктів. От кому це рішення потрібно чи цікаво, все покажемо, розкажемо, дамо демку, будемо працювати. СУПІК – це конструктор. Ми можемо давати просто от СУПІК для якогось клієнта, і вони самі будуть набивати свої рецептури, страви, меню, і це легко робиться.
Наступне питання: як ви розраховуєте собівартість? Метод FIFO по середньому.
А, вони, а, скажімо так, більшість використовують FIFO. Перший прийшов, перший пішов. Тобто, мовно кажучи, є там картопля, яка партіями приходить. Якщо ми сьогодні готуємо щось з картоплі, перша списала з першої партії, друга з другої партії. Якщо це буде на FIFO, середня вартість не є проблема. Навіть навіть були кейси такі, що приходять там а, декілька а, ну, партій там фруктів, апельсин, наприклад, так? І от з, з якихось вони сік роблять, а з якихось вони там щось ще інше роблять. І тут треба взяти з конкретної партії, а не з цієї партії. Це теж можливо. Але по, по замовченню FIFO, так.
І яким чином розраховується собівартість при від'ємних залишках інгредієнтів на складах?
А, ну, по-перше, коли формується меню, то одразу, якщо якихось інгредієнтів не вистачає, програма підкреслить червоним. Підсвічувалась. Тоді б ми просто розуміли, що такого на складі нема. Але, бачите, перевищена кількість для списання. Це означає, що чомусь на складі цього нема. Але є один нюанс, як це на практиці працює. Наприклад, хліб та молоко свіже приїжджає завтра зранку. Формується меню на сніданок сьогодні ввечері. Є е, окрема опція, якщо вони точно знають, що хліб та молоко прийдуть, його вносять, як воно має бути, потім воно проходить, потім воно коригується.
Як СУПІК інтегрується з іншими інформаційними системами?
У нас, якщо чесно, поки що не було, не було таких запитів, а, а ну, принаймні в наші централізовані заклади освіти. От коли ми працюємо там з управліннями освіти, там міста Києва, Житомира, Бориспіля, Мукачева, Ужгорода, вони поки що не ставили запитання по інтегруванню з іншими системами. Але ми розуміємо, що це запитання буде, і ми не бачимо в цій ніяких проблем з нашого боку, так точно. Головне, щоб ті постачальники рішень, з якими вони хочуть інтегрувати, готові були з нами інтегруватися.
Яка вартість цього рішення, запитує аудиторія?
І я думаю, що на наступний рік нам прийдеться їх трохи збільшити відсотків на п'ятнадцять-двадцять, тому що ви самі розумієте, податки збільшуються і все. От, у нас є одноразова плата за навчання і запровадження з користувача, це чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. Що це входить? Тому що ми розвернули, все працює, всі навчені, налаштували під конкретний тип закладу, погнали. Далі у нас тисяча двісті гривень на місяць, якщо користуються децентралізовані заклади освіти, тобто там о, користуючий помірник, медсестра. От, в ці тисяча двісті гривень на місяць входять, що ми постійно є підтримка двадцять чотири на сім, є постійно вебінар, підтримка. Якщо щось змінюється по формам звітності в законодавстві, а таке буває часто, чим потребує якісь їх індивідуально розробити їх звітні форми. От ми нічого не беремо додатково, от всі тисяча двісті гривень в місяць входить все. Навіть розробка там, якщо вони скажуть, нам ще треба десять звітів, ми розробимо, і, ми, і це буде от в цій абонплаті. Ну і трохи е, дорожче коштує доступ централізований для управління освіти, тому що я забув сказати, це ж серверне рішення, так? І якщо, наприклад, садочок, чи школа, чи заклад освіти, чи підрозділ З С У бачить тільки своє, то на рівні центрального управління вони бачать централізовані дані по всім своїх закладах, по всіх своїх підрозділах, наприклад, вони мають консолідовану звітність, вони бачать от всю ту звітність, що ми бачили, що ми бачимо на рівні закладу, постачальники, рух, собівартість, виконання договорів, це вже бачать на рівні більш вищому, тому там трохи ціна вища. Ну, ось так.
І е, вдогонку до цього першого питання, чи є можливість самостійно доробляти під запити нашого клієнта? Я так розумію, це питання більш глобальне, як ви доставляєте це рішення, чи є якісь партнерські програми, і чи є в партнерів можливість самостійно доробляти під запити клієнта?
А, дивіться, на сьогоднішній день ми точно сто відсотків готові до партнерства будь-якого характеру. От, ну, я готовий обговорити з партнерами навіть якісь індивідуальні доробки. Я думаю, що я б хотів би притримуватись класичної моделі, як Microsoft. Та? От, умовно кажучи, є ядро Microsoft. Вони розробляють саму платформу і дають вже готове рішення. Партнери просто їх продають і, ну, скажімо так, і підтримку роблять. Якщо комусь хочеться дуже сильно щось доробити, можна це обговорювати, але мені здається, що ефективніше, краще, скоріше і за наш кошт ми зробимо це самі і просто дамо партнерам те, що від них хочуть клієнти. І нехай вони далі це продають, підтримують і отримують це нормальну комісію. Але знову ж таки, якщо в когось є аргументи, дайте нам самим щось доробити, ми будемо доробляти і це продавати, ну окей, давайте проговорювати, ми готові.